Вітаю! З вами знову Сергій на каналі Баня у Ткача. Бані існують вже більше тисячі років. І, напевно, більшість часу їх освітлювали свічками, потім лампами керосиновими. Ну і лише, можливо, років 100, а де може і менше, появилася електрика в банях. Отже, якщо ви зібралися проводити в свою баню або сауну електрику, дане відео може бути корисним для вас.
В загальному електрика в бані подібна до електрики в будинку. Є освітлення, є розетки. Давайте розглянемо, що є в нашій бані і що бракує. Вже ж, як робили баню, казалося, я заглядав в інтернеті, у різні канали YouTube. Вже ж ніби передбачив все. Проте є дещо, що варто було б додати. Отже, почнемо із такого кухонного кутка. Є тут три розетки. Ось чайник одна вже зайняло на Wi-Fi, того що потім провів, а одна ще ніби якби і вільна. Відразу провів отаке от освітлення уголка, тому що стоїш спиною сюди і освітлення від загальної лампи закривається. А так ось. Ніби і все передбачив. Проте, уявімо, людина ось сидить за столом в телефоні. Там в телефоні. І так і хочеться поставити на зарядку і вткнути зарядку в розетку, а розетки нема. От тут рекомендую біля вікна і біля столу отак от зробити кілька розеток, щоб можна було зарядне від телефону відразу підключити. Як тільки ми заходимо в баню, ось я зайшов і зразу під рукою вимикачі. Тут на вулицю включається і тут. От так зручно, або з даної, або з даної сторони. Внизу, наприклад, на пилосос є розеточка. Також відразу передбачив розетки на телевізор, приставку, тройну розеточку. Тут ніби все добре. Ось тут біля диванчика передбачив розетку ось така майже за диванчиком. Ось. Ну, якщо що, можна поставити зарядне до телефона і положити сюди. Ну, або так от щось включити. Тоже рахую, що рішення вдале. А от тут вийшла нехватка розеток. Ну, холодильника я передбачав відразу. Зрозуміло, там якесь страву, півас положити. А от за мікроволновку не подумав відразу. Практика показала, що мікроволновка потрібна. Ну ладно, двойна розетка є. Стоїть, можна підключити холодильник, мікроволновку. Але ж хто ж думав, що буде бракувати ще інтимного освітлення? Ну, зробив я отаку лампу, яка імітує Свічку, але вже так, або включаєш мікроволновку, або цю лампу. Тут, рахую, варто було би збільшити кількість розеток. Взагалі, роблячи розетки, лучше хай буде дві лишніх, як одної має бракнути. Зрозуміло, що в туалет світло включається ззовні. Ось, поставив розетку тут, зверху, спеціально під фен. Ну і зробив тут. Правда, тут поки що вона, ну, якби без практики, але от розетка під фен виявилася дуже вдало, щоб там десь не натягувати кабеля. Цими дверами починається волога зона. Крім того, тут починається зона 12 вольт. Від розподільчого щитка йде окремо кабель до вимикачів, включається світло в передбаннику, нижнє і верхнє світло в парній. Йдемо, глянемо, що у нас тут. У вологій зоні жодних розеток. Освітлення зверху два фонарі в передбаннику. Такі світильники ніби з ізоляцією, хоча теперішній ізоляції я не вірю. Ідемо глянемо, що тут. В парній використовуються ось такі світильники. Спеціально для бань і саун. Керамічні. Максимальна температура 125 градусів. Керамічний низ. Керамічний патрон. Електрокабель іде звичайний спочатку, але перед тим, як входити в гарячу зону парної, там вже іде далі ось такий кабель. Термостійкий, як ніби якесь термостійке волокно. Ось отакий от він, як в тканині якійсь. Попаяно, заізольовано і в парілку заходить до світильника саме отакий кабель. Спочатку я поставив лампочки ось такі на 12 вольт лампочки розжарення. Проте трансформатор, який переробляє з 220 на 12 вольт в моїй бані, всього-навсього 250 ватний. І від 7 лампочок, 2 в передбаннику і 5 в парній, світло було слабеньке, бо ці лампочки давали за велику нагрузку для трансформатора. Іншого трансформатора шукати вже не було можливості. Для експерименту я купив ось такі лампочки світлодіодні. Як виявилося, вони нормально працюють. Треба враховувати, що в такий світильник не всі світлодіодні лампочки влазять. Ось такі не влазять, а ті влазять. 12-48 вольт. Світять гарненько і нормально. В інструкції пише, що максимальна температура для світлодіодної лампочки 60 градусів. Проте два сезони експлуатації показало, що служать вони і в моїй парній. От давайте глянемо, як стоїть такий фонар в парній. Ідемо. Ось таких 5 фонарів стоїть в парній. Як бачите, тепло настільки мінімальне, що от рукою можна торкатися. Ось той кабель, який я вам казав, такий термостійкий.
От. І прикрито, це більше так, для краси, ось таким дерев'яним щитком. О, отак. Електрика до бані йде по трубі, кабель в трубі, по землі до розподільчого щитка. Розподільчий щиток знаходиться на сходинках до підвалу. Ось тут. Ось такий розподільчий щиток, як бачимо, парна на даний час включено, дах, це освітлення з вулиці, повністю криші. Тільки так як зараз йде війна, то повна така світлоізоляція. Виключено. Підвал, тут де котельня, кімната відпочинку, окремо рубільник, і туалет іде окремо рубільник. На парну, як бачимо, від рубільника йде кабель до трансформатора, який переробляє із 220 вольт на 12. От, ми включаємо, він гуде, і тоді там можна включити світло. Коли не користуєшся, виключив.
Якщо вам було корисним дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Баня у Ткача. Якщо є питання або коментарі, пишіть в коментарях. Наразі бажаю всім, щоб поскоріше настав мир і було все гаразд. До побачення.